Суддя вигнав ветерана з зали суду, бо той прийшов у камуфляжі. «У нас тут не армія, а суд. Заберіть цього чоловіка, хай перевдягнеться, тоді ми його вислухаємо». Ветеран завмер. У руках він тримав папку з документами, які могли врятувати його сім'ю від виселення. «Ваша честь, я прийшов як громадянин», – тихо сказав він. «Мовчати, у формі сюди не заходять», – гримнув суддя. Зала суду замовкла. Хтось опустив очі, хтось тихо всміхнувся. Але кілька камер журналістів, що випадково були присутні, уже фіксували цей момент. Це історія не лише про одну людину, а про гідність цілого покоління. Підпишіться на канал, щоб побачити, як правда проривається навіть крізь найгрубіші двері несправедливості. Сергій сидів на старій лавці біля суду і дивився на свій потертий рюкзак. Він колись носив у ньому сухпайки й аптечку, а тепер документи, довідки, папки з печатками. Усе життя раптом згорнулось у цей рюкзак. Йому було сорок два, два поранення, одна контузія, безліч нічних кошмарів. Він звик витримувати біль, холод і втому, але сьогодні його трясло. І не від травм. Вирішувалась доля квартири, у якій жила його мати та молодший брат. Кредит, який родина не могла закрити через війну, тепер банківські юристи довели до суду. Він з'явився у формі. Камуфляж був старий, але випраний, чистий. Він не мав грошей на інший одяг, а йти в поношеному спортивному костюмі йому здавалося ще більшим приниженням. Форма була для нього символом, доказом того, що він не просто безробітний боржник, а людина, яка віддала роки і здоров'я за країну. Біля входу охоронець поглянув на нього з підозрою. У суд в камуфляжі? Це що, нова мода? Це моя єдина мода, коротко відповів Сергій. У коридорі люди озиралися. Хтось шепотів. Бач, прийшов у військовому, щоб надавити на суддю. Хтось навіть хмикнув. Мабуть, думає, що йому все дозволено. Сергій чув ці слова. Він ішов коридором із кам'яним обличчям, але всередині щось стискалося. Йому здавалося, що він уже програв, ще не почавши, нарешті зал. Двері відчинилися, і він ступив усередину. На мить уся увага звернулася на нього. Темний камуфляж, сірі очі, легка кульгавість. Суддя, кремезний чоловік у чорній мантії, кинув погляд і зробив гримасу. «Хто ви такий?» «Сергій Коваль. Відповідач у справі», він простягнув документи. «І ви вважаєте нормальним з'являтися в суд у такому вигляді?» Голос судді лунав холодно і принизливо.
У залі хтось тихо засміявся. «Я прийшов так, як живу», – відповів Сергій рівно. «Це моя форма, іншого не маю. У нас тут не армія, а суд», – різко перебив суддя. «Або ви йдете перевдягнутись, або слухання не буде». На секунду в залі повисла тиша. Сергій відчув, як кров стукає у скронях. Він міг мовчки вийти, міг сперечатися, але він лише стояв, стискаючи в руках ті самі документи, що мали вирішити долю його сім'ї. А журналісти вже підняли камери. Сергій відчував, як слова судді ріжуть по-живому. У його голові знову зринають фронтові ночі, коли він із побратимами лежав у холодному окопі і чекав обстрілу. Там, під кулями, вони були рівними. Тут, у мирному місті, його принижували за камуфляж, у якому він пройшов війну. «Я маю право бути тут», – нарешті видихнув він. «Це мій громадянський обов'язок». «Ви маєте право», – саркастично відповів суддя. «Але в пристойному вигляді. Суд не місце для військових маскарадів». Хтось у залі пирхнув. Сергій обернувся. В задньому ряду сиділа жінка з яскравою помадою і зухвалим поглядом. Вона хихотіла і нашіптувала щось сусідці. «Прошу покинути залу до моменту, поки ви не приведете себе до належного вигляду», – відрубав суддя. Сергій стояв нерухомо. Йому хотілося крикнути: «А ви знаєте, що таке належний вигляд? Це коли ти стоїш по пояс у багнюці і тиснеш на кровотечу побратима, щоб він вижив». Але він мовчав. Охоронець наблизився і торкнув його за лікоть. «Ходімо, не робіть гірше собі». У цей момент одна з журналісток різко піднялася. «Перепрошую, ваша честь, але ми маємо право фіксувати засідання. Чому людину виганяють із суду через його одяг? Це ж ветеран», суддя звів на неї люті очі. «Тримайте свої емоції при собі. Тут закон, а не журналістські репортажі». Але камери вже знімали, в залі почався гул. Одні дивилися на Сергія із співчуттям, інші – з відвертою зневагою. Він повільно опустив голову. Усі його документи, усі довідки і нагороди, усе, що він зібрав, здавалися марними. Суддя не бачив у ньому людину, лише камуфляж. Та раптом він почув тоненький голос із передніх рядів. «Тату, не виходь!» Сергій здригнувся. Його дев'ятирічний син сидів у залі разом із бабусею. Він дивився прямо на нього, стискаючи кулачки. І тоді Сергій зрозумів – він не має права мовчки піти. Сергій підняв очі на сина. Маленькі пальці стискали коліна так, ніби від цього залежало все рішення світу. І він раптом згадав, як хлопчик проводжав його на фронт. Тоді син тримався мужньо, але вночі мама розповідала, що він плакав у подушку. «Я не вийду», – тихо, але твердо сказав Сергій.
Це моє конституційне право бути присутнім на власному слуханні. Суддя зневажливо відкинувся на спинку крісла. Ви вважаєте, що ваше право важливіше за порядок у суді? Я вважаю, що повага до людини важливіша за зовнішність, відповів Сергій і відчув, як у залі стихає гул. Я не циркач і не прошу особливого ставлення. Я прошу лише не принижувати те, що для мене є честю. Кілька секунд усі мовчали. Потім у задніх рядах знову пролунали насмішки. Ну, герой, ще й філософ. Таких зараз повно, всі щось захищали. Сергій відчув, як знову підступає злість. Але він тримався, бо знав, якщо зірветься, втратить усе. Журналістка, що сиділа з камерою, несподівано підняла руку. Ваша честь, а чи не здається вам, що це вже схоже на дискримінацію за одягом? Людина прийшла захищати свій дім. Хіба форма – це злочин? Суддя роздратовано стукнув молотком. Ще одне слово не по темі, і видалю із зали вас також, але атмосфера вже змінилася. Люди почали перешіптуватися інакше. Хтось кивав із повагою, хтось дивився винувато. Сергій відчув, що вага стида, яку він ніс у собі, повільно переходить на плечі самого судді. Той намагався тримати обличчя, але навіть у його голосі з'явилася напруга. «Гаразд», – буркнув він, – «сідайте, але я попереджаю, ще хоч одне порушення, і будете видалені». Сергій опустився на лаву. Він відчував, як серце гупає в грудях. Це була лише маленька перемога, попереду було слухання, і там вирішувалась доля квартири. Та він уже зрозумів, він більше не буде мовчати. Суддя нарешті перейшов до справи. Юрист забудовника, гладкий чоловік у дорогому костюмі, піднявся і впевнено почав зачитувати папери. Шановний суд, мій клієнт діє виключно в рамках закону. Дім, у якому проживає відповідач, підлягає реконструкції. Його мешканцям запропоновано компенсацію, яку більшість уже прийняла. Лише відповідач відмовляється, посилаючись на якісь особливі заслуги. Сергій стиснув кулаки. Це не якісь заслуги. Це служба, яка врятувала сотні життів, у тому числі і ваші, хотів крикнути він, але стримався. Його адвокат легенько доторкнувся до плеча. «Зачекай», – суддя кивав, уважно слухаючи юриста. Потім перевів погляд на Сергія. Відповідачу слово. Сергій піднявся. Йому було важко виступати, голос тремтів, але він згадав очі сина і заговорив. «Я не відмовляюся від закону, я відмовляюся від несправедливості. Мій будинок – це все, що залишилося від мого життя до війни. Там кожна стіна пам'ятає дитячий сміх мого сина. І я не розумію, чому хтось у дорогому костюмі має право забрати це». У залі стало тихо.
Навіть ті, хто хвилину тому посміхався, сиділи з кам'яними обличчями. «Я не прошу подачок», – продовжив Сергій. «Я прошу лише те, що належить мені по праву. І якщо ви заберете мій дім, то скажіть чесно, за що тоді ми воювали?» Його слова зависли в повітрі, дехто з присутніх опустив очі. Журналістка нервово натискала кнопку камери, фіксуючи кожне слово. Але юрист забудовника тільки посміхнувся. Емоції – це не аргумент. Є папери, є підписи, є план. Ви лише гальмо процесу. Сергій стиснув зуби. Він бачив, як суддя на мить затримав погляд на цьому юристові, наче між ними існував невидимий зв'язок. І від цього в грудях похололо. Він зрозумів, справу вирішують не тут, у словах, а десь за зачиненими дверима. І саме це було найстрашнішим. Сергій сидів, стискаючи підлокітники лавки, і ловив кожен рух у залі. Його адвокат намагався щось довести, зачитував закони, цитував постанови, але слова розбивалися об глуху стіну байдужості. Суддя знову і знову кивав юристові забудовника, ніби той читав щось давно узгоджене. У Сергія всередині наростав клубок люті. Він відчував, що це не просто справа про квартиру. Це випробування, чи зламають його остаточно після війни. Син на лаві поруч не відводив очей. Йому було всього дев'ять, але він уже розумів занадто багато. І Сергій бачив, як у дитячих очах змішується сором і злість. Коли адвокат закінчив, Сергій підняв руку. «Дозвольте мені сказати ще кілька слів». Суддя скривився. «Ми не в клубі дебатів. Але...» «Говоріть». Сергій встав, відчуваючи, як у залі хтось перешіптується. «Ви кажете, план, проект, папери, але чи є у вашому плані місце для людського серця? Ви хоч раз були в тому дворі? Бачили, як там граються діти, як старі сусіди сидять на лавочках. Це не просто квадратні метри, це життя моє. Його», – Сергій кивнув на сина, – «і тих, кого вже немає». Він зробив паузу і додав тихіше, але твердо. «Ви заберете дім, але не заберете правди. І я обіцяю, ця справа стане відомою. Люди повинні побачити, що ви робите з тими, хто повернувся з війни». У залі пролунав знервований сміх юриста. Ще й погрожує нам, бач. Але Сергій знав, його слова вже працюють. Журналістка підняла очі від камери, і він бачив у них блиск. Дехто з присутніх почав кивати. Навіть кілька чоловіків у задніх рядах піднялися, щоб краще почути. Суддя нервово постукав молотком. Тиша в залі, та було пізно. Слова Сергія вже проросли в головах людей. Він зрозумів, навіть якщо цей суд – фарс, він більше не сам. Суддя пішов у нарадчу кімнату, залишивши залу в напруженому очікуванні. Люди перешіптувалися, обговорювали виступ ветерана. Хтось зітхав, хтось хитав головою, але більшість уже не могли ховати обурення.
Журналістка, молода жінка в темному жакеті, підсунулася ближче до Сергія. «Ви дозволите використати ваше ім'я?» – прошепотіла вона. «Це має знати країна». Сергій вагався лише мить. «Використовуйте. Хай люди бачать, що відбувається». Він відчув, як син стиснув його руку. Малий шепнув: «Тату, вони ж не зможуть забрати наш дім, правда?» Сергій не відповів одразу. Усередині все обірвалося від цих слів. Він нахилився до сина і прошепотів: «Ми будемо боротися до кінця». Двері відчинилися. Суддя повернувся, обличчя його було кам'яним. Він довго гортав папери, роблячи вигляд, ніби ретельно щось перевіряє. Але в його очах Сергій бачив втому і роздратування. Суд постановив, почав він. Будинок підлягає знесенню, власникам житла надано право на компенсацію. Вимоги відповідача відхилити. У залі здійнявся шум. Хтось вигукнув: «Ганьба!» Сергій відчув, як земля йде з-під ніг. Син пригорнувся до нього, а юрист забудовника самовдоволено посміхався. Але раптом суддя додав, ніби вагаючись, проте суд бере до уваги суспільний резонанс і зобов'язує забудовника утриматися від дій щодо знесення до повторного розгляду апеляції. Ці слова стали маленьким промінцем у темряві. Сергій зрозумів, у нього є час. І цей час треба використати так, щоб правда пролунала голосніше за будь-які вироки. Журналістка вже набирала щось у телефоні. Він бачив, як блищать її очі, і раптом уперше за довгий час відчув, що ця боротьба тільки починається. Вечір того ж дня. Сергій ішов додому вузькими вулицями, тримаючи сина за руку. Дощ дрібно стукав по асфальту, а в голові крутилися слова судді: «Будинок підлягає знесенню». Його серце нило, та водночас всередині горів новий вогонь. Бо він бачив, навіть якщо рішення поки що проти нього, люди в залі почули правду. Телефон загудів. Номер був незнайомий. «Сергію, це телеканал. Ми сьогодні були на суді. Ваш виступ, він уже набирає перегляди. Ви готові дати інтерв'ю?» Ветеран зупинився. Подивився на сина. Той кивнув, немов дорослий. «Готовий», – сказав Сергій. Уже наступного ранку його обличчя з'явилося в новинах. Камера показувала зморшкуваті руки, які тримали військовий квиток, і очі, повні втоми і рішучості. Ветерана вигнали з суду через камуфляж, писали заголовки. Герой війни проти системи. Суддя принизив захисника України. Коментарі вибухали обуренням. Як вони сміли? Цей чоловік захищав країну, а тепер його хочуть вигнати з дому. «Ми з тобою, тримайся», – дзвонили друзі з фронту, побратими, навіть ті, з ким він давно втратив зв'язок. «Сергію, ми поруч, якщо треба, приїдемо під суд». Вперше за довгий час він відчув, що не сам.
що його приниження обернулося силою. Адвокат, почувши про хвилю підтримки, подзвонив і вперше заговорив інакше. У нас є шанс. З таким резонансом апеляцію просто так не відхилять. Сергій стискав телефон у руці і думав: ось воно, справжнє поле бою. І тут я теж не відступлю. Апеляційний суд. Перед будівлею десятки людей з плакатами. Герої не мають стояти на колінах. Дім ветерана – наша гідність, справедливість для Сергія. Сергій ішов крізь натовп, тримаючи сина за руку. Він бачив сльози в очах незнайомих жінок, чув підтримку чоловіків, які зупинялися і тисли йому руку. Хтось навіть кинув: «Я не знаю тебе особисто, але ти борешся за всіх нас». Усередині суду атмосфера була напружена. Тепер на лаві преси сиділи десятки журналістів. Камери світили прямо в обличчя суддям. І той самий суддя, що вигнав Сергія раніше, цього разу уникав його погляду. Адвокат забудовника намагався перекричати шум у залі. «Ваша честь, ми маємо справу з емоційною маніпуляцією. Це не про військову службу, а про земельні норми». Але йому не дали договорити. Люди встали з місць, вигукуючи «Ганьба! Сором!». Судді змушені були заспокоювати залу, та хвиля була надто сильною. І тоді Сергій піднявся. Голос його звучав твердо, без крику, але кожне слово відлунювало в серцях. Ви можете виносити будь-які постанови, ви можете зневажати мене, мою форму, мою службу, але майте на увазі, коли ви забираєте дім у ветерана, ви забираєте дім у всієї країни. Бо цей дім вистояв тоді, коли ви сиділи тут у тиші, а ми тримали небо. Зала вибухнула оплесками. Навіть деякі журналісти встали, судді переглянулися, і вперше в їхніх обличчях промайнув страх. Сергій зрозумів, цього разу рішення буде іншим. Того дня рішення суду прозвучало, як удар у дзвін. Апеляцію задоволено. Будинок ветерана не підлягає виселенню. Позов забудовника відхилено. Зала вибухнула оплесками. Люди підхопилися з місць, хтось заплакав, хтось обіймав незнайомих. Камери миготіли, журналісти кричали запитання. А Сергій стояв мовчки. Він дивився на свого сина, який тремтів від хвилювання, і бачив у його очах гордість. Не сором, не страх, гордість. Суддя, той самий, що кілька днів тому вигнав його з зали, цього разу не підняв голови. Його голос зривався, коли він читав постанову, але це вже не мало значення. Після засідання люди вийшли на двір, і натовп став на коліна перед Сергієм. Хтось тихо сказав: «Пробач нам, ми мовчали, коли тебе принижували, але тепер ми з тобою». Він не витримав, сльози потекли по обличчю.
Він обійняв сина і тільки прошепотів: «Це твій дім, синку. Ми вистояли». І десь усередині Сергій зрозумів. Цього разу він переміг не лише заради себе. Він виборов гідність для всіх, кого колись намагалися зігнути. Ця історія про силу правди і гідності, які не можна принизити. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії, які змушують замислитися і відчувати.